А ти пам'ятаєш, що з тобою сталося?
Так.
Боєць Інтернаціонального легіону з Грузії, двадцятип'ятирічний Спартак Лекіашвілі пригадує, як у травні торік він разом із побратимами потрапив під артилерійський обстріл. Через отримані травми, каже, втратив зір та рухомість.
С ним были Ника Джигашвили, грузин тоже из Сернар.
З ним був Ніка Джиашвілі, грузин, він загинув.
სხვა არავინ არ დაჭირდა ჩემთვის.
Ще поранений Андрій Котиш.
და მანამდე და
Андрей Котиш.
Нагадаємо, історію грузина-добровольця, який захищав Україну, Суспільне розповідало торік восени. Після поранення Спартак був у комі. Спочатку його лікували у Харкові, потому в Ужгороді. А півроку тому його дівчина Вікторія привезла бійця на лікування в госпіталь ветеранів війни на Рівненщині.
Спартак, можешь твоя голова вверх?
Да.
А ну покажи. Оба. Молодец, молодец.
Тоді Спартак міг вимовляти лише кілька слів. Нині він розмовляє з лікарями та рідними українською, російською та грузинською мовами.
Він дуже молодець, і якщо казати як лікар-невролог, то відбулася дуже гарна нейропластичність.
Сьогодні батько Спартака забирає сина на батьківщину.
Запитайте, чи він хоче в Грузію.
გინდა საქართველოში წამოსვლაო, წასვლა?
Конечно, звичайно.
Там теж в Грузії є військовий шпиталь імені Маро Макашвілі. Він там буде. Я живу в Грузії в Корельському районі в селі Шильда.
Я живу в Грузию, Корельского района, село Шильда.
В мене є сім дітей і внуки є. У нього ще два брати і чотири сестри.
У меня есть семь детей. Спартаки, когда маленький, младший, ну,
Спартак, коли маленьким був, спортом займався, навчався.
маленький, и спорт ходил, и вообще учиться.
Невідмінно, але добре вчився. Після школи пішов в армію, потім за контрактом служив у нас в Грузії.
Ну и хорошо, ну нормально учиться. А так после этого в школе пошел в армию.
Дізнався, що він був в Україні, коли поранення отримав.
რისთვის გადაწყვიტე რომ უკრაინაში
Чому ти вирішив іти воювати за Україну у цій війні?
მოხველი საბრძოლველად?
Я пішов за волю двох країн – України та Грузії.
Навідати Спартака перед його від'їздом прийшла місцева жителька Оксана.
А знала, що вони вже від'їжджають, і хочу подякувати е, татові Спартака, що він виховав таку хорошу людину, добру, от, милосердну.
Добре. Так, дякую.
Він дуже любить Україну і українців, завжди гарно відгукувався і, звичайно, ми говорили.
Дякую, дякую. Так, звичайно.
От.
Не плач, не плач, успокойся.
<laughs> Я так на таких позитивних емоціях. Коли я мала час, приходила хоч на годинку, але щоб його підтримати, от, поговорити. Казав, що дуже в нас ем, мелодійна мова, От, і старався він завжди вивчати, от вивчав, вивчав весь час більш слів.
Бо лікарі там вже знають про його стан і вже, в принципі, його чекають. Можливо, буде операція стосовно очей, можливо, там буде якесь ще більш покращення.
Мрію, щоб війна закінчилася, Україна була вільною і всі люди жили один з одним у злагоді.
ვოცნებობ, რომ ოდისმე თავისუფალი იყოს უკრაინა და სიწყნარე იყოს, ყველამ თავისუფლად შეძლოს ცხოვრება.
Щоб українські діти і люди не страждали від війни.
ვოცნებობ, რომ ისეთი ცხოვრება მოვიდეს მალე, რომ ხალხი ერთმანეთს აფასებდეს, ერთმანეთზე უყვარდეთ და ერთმანეთს არ ამტრევდნენ.
Мрію, щоб настав такий час, коли люди один одного поважатимуть і щоб більше ніде не було війни.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.